Мрієте про якісну мистецьку освіту? Ми поможемо розкрити ваш творчий потенціал. Мистецька школа номер 2 Краматорської міської ради оголошує набір учнів без вікових обмежень на 2024-2025 навчальний рік. Навчання проводиться на музичному та театральному відділеннях за сучасними освітніми програмами. З командою наших творчих, талановитих викладачів ви зможете здійснити вашу мрію, навчитися грати на музичних інструментах, долучитися до театрального та вокального мистецтва. Подаруй собі та своїй дитині подорож у чарівний світ мистецтва. Ми з нетерпінням чекаємо саме на вас. Звертайтеся до нас прямо зараз за контактами, які ви бачите на екрані.